Про, власне, анонсовану тему нашого стріму. Вона буде присвячена протиповітряній обороні. І до нас долучається Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил. Пане Юрію, радий вас знову вітати. Бачите, доброго дня.
Доброго дня.
Бачите, дотрималися обіцянки, даної вам під час минулого етеру, що обов'язково продовжимо нашу розмову після, скажімо так, приємних розповідей про наших пілотів і вертолітників. Продовжимо розмову про про протиповітряну оборону, як неймовірно важливу складову, яка сьогодні береже наше небо разом із винищувальною авіацією, разом з вертолітниками. Тому, але на початку хотів би запитати вас про оці постійні повідомлення, які ми оприлюднюємо. Власне, вони базуються на а, свідченнях поліції і військових про те, що росіяни дуже часто а, тепер, останнім часом, зокрема в Миколаєві і Харкові, обстрілюючи ці міста, використовують перероблені комплекси Ес триста. Це е, комплекси П П О, які здатні збивати е, цілі на е, високих е, там, е, відстанях, до, здається, якщо мені не зраджує пам'ять, до вісімнадцяти кілометрів. Але е, як вони можуть використовуватися по е, цілям е, наземним? Адже там е, система самої боєголовки, вона ж на, якось по-іншому працює. Е, от, власне, як вони, як вони перероблюють, що відбувається з цією системою, що вони використовують її тепер як наземні комплекси?
Та, власне, нічого вони не переробляють. Це е, деякі припущення були в е, окремих коментарях, можливо. Е, цей комплекс без проблем працює на е, по наземних цілях. І, власне, він може, е, ми і самі використовували е, ці системи для того, щоб е, навчатися е, на полігоні е, Ягорлик в Херсонській області. Єдина відмінність в чому, то що те, що бойова частина в нього споряджена такими вражаючими елементами в Ес триста, які там тисячі, якщо ви бачили історію з ем ейч сімнадцять, коли було
Так, я тільки хотів про неї згадати, так, про ем ейч сімнадцять і цей вибух, коли...
так, так, коли уражено було, так, коли було уражено е, зенітною ракетою Бук М один, е, там показували, власне, ті тисячі вражаючих елементів, так, які покликані для їх, їхнє завдання, е, яке знищити фюзеляж літака.
Так.
Тобто літак, він, е, як відомо, з дюралюмінія, так, так, літак з легкого сплаву, тобто з дюралюмінія, який, і тому призначення зенітної ракети прошити літак тисячами осколків і, ну, фактично знищити, вивести з ладу.
Розгерметизація, що відбулася.
Таким чином, окупанти використовують ці ракети Ес триста, очевидно, що вони в них є у надлишку. Цей комплекс без проблем працює по надземних, так, по надводних цілях. Е, от, власне, на полігоні Ягорлик ми, повітряні сили, зенітники наші пробували застосовувати його і по землі, і також по надводній цілі. І без проблем з першого ж разу влучили у плавзасіб. Це його там імітувала такі, така баржа відповідна, яка була ціллю як для наших моряків, так і ми використали її для нас. І фактично ми цю баржу навіть пробили пробоїну у ній, фактично уразили комплексом С триста. Противник це прекрасно знає, що комплекс може застосовуватись по цих цілях. І, ймовірно, маючи в надлишку ці ракети, і щоб заощаджувати інше ракетне озброєння, застосовує його по наших мирних містах. Це Миколаївщина, Харківщина. Зрозуміло, що ці тисячі вражаючих елементів летять, і дуже багато їх розлітається на сотні метрів і страдають, очевидно, що мирні мешканці від цього. Ну, це що стосується, власне, цього комплексу.
Тобто ніякої переробки там немає, вони просто вводять координати, але для цих ракет потрібно, щоб було постійне підсвічування з боку е, цих радіолокаційних станцій. Вони повинні підсвічувати ціль. Як тут в даному випадку? Просто вони вводять координати і вона сама полетіла?
Так, знаєте, є такі в нас ще на тих стрільбах, які ми проводили на, на тому полігоні, який я згадував, є такі, вводяться координати цілі. В повітрі це в них називається, там, по, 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 кажуть, б'ють по кресту, так, дають точку відповідно в небі, і в цю точку теж попадають. Так само в цю точку координат вводять уже з початку запуску, яка просто позначається на певній ділянці території, і цю ракету супроводжують, відповідно, вона попадає в ціль. Я ж кажу, ми уразили, тоді фактично попали з десятки кілометрів, пролетіла ракета і попала в плавзасіб. Тому і точність їх, зрештою, є не, не такою вже і низькою.
Ну, на початку агресії, повномасштабної цієї російської агресії, ми були свідками того, що росіяни фактично безкарно панували в українському небі, намагалися панувати, якийсь час їм це вдавалося, а потім різко все от помінялося. А зараз українське небо надійно прикрите, російська авіація, причому там намагається оцими ракетами своїми Х і т д і т п пуляти десь з Білорусі, десь з Каспію, десь подалі, не залітаючи в повітряний простір України. Що відбулося? Чого росіяни так почали боятися, а, власне, намагатися перехопити ініціативу в небі? Адже вони на це неймовірно розраховували.
Тому що вони хотіли захопити Україну за три дні. Зрозуміло, що вони перше зни... намагались знищити повітряні сили, це радіотехнічні війська, осліпити нас повністю, щоб ми не бачили їх, так, щоб ми не бачили їхніх цілей, уражати зенітні ракетні війська і авіацію. Після цього противник намагався би захопити повітряний простір винищувачами, підвести туди одразу ж в колонах, які йшли на Україну, були засоби протиповітряної оборони, розставити мобільні засоби, це, зокрема, і панцирі, і буки свої, і контролювати таким чином, закрити небо ще й знизу, і зверху, і знизу позакривати. І тоді вже одразу одночасно з цими всіма заходами мала відбутися висадка російського десанту на летовищах довкола Києва, зокрема і великих міст, такої як Харків, Миколаїв, Одеса. Ну, зокрема, якщо говорити про Київ, це аеродроми Гостомель, ми знаємо, Бориспіль, Васильків. Вони намагалися захопити ці летовища, щоб не було спротиву, і посадити туди ну, свою техніку, велику техніку. Іл сімдесят шість були готові з десантом уже сідати туди. Десятки, сотні вертольотів було направлено, тому що основна мета була окупантів – захопити столицю України і поставити свою маріонеткову владу, і підписати капітуляцію, і таким чином поневолити всю Україну. От це, це їм не вдалося. І не вдалося тому, що повітряні сили так зазнали цього удару, були зрозуміло, що були приголомшені, тому що такої масової ракетної атаки світ не бачив, але в короткий термін все ж зайняли ті запасні позиції, які ми готували до, до таких сценаріїв, і відновили боєздатність швидко, і почали їх ну, гамселити зі всіх засобів, які в нас були. Це і переносні зенітні ракетні комплекси, і винищувачі, і зенітні ракетні війська. Як вчора у нас в інтерв'ю говорив підполковник Смажний, зенітник, в одному з великих інтерв'ю, він сказав, що був випадок, що за один раз повітряний, протиповітряний бій тривав одинадцять хвилин. За тих одинадцять хвилин зенітні ракетні війська знищили одразу сім винищувачів окупантів. Ну, це взагалі безпрецедентний показник, щоб за один повітряний бій майже цілу ескадрилью покласти противника. І це було зроблено, і таких боїв було чимало. Противник щодня зазнавав цих втрат. Тому вони змінили тактику свою. Зрозуміло, що так просто в лобовому зіткненні їм буде не просто в небі, що в ближніх повітряних боях їм нічого не світить з нашими винищувачами, тому що нас прикриває наше П П О і е, нас прикриває наша рідна земля і бойовий дух. Тому, власне, і не заліт.
Пане, Пане Юрію, завдяки чому зараз вдалося отак от підвищити майстерність наших П П О, що почали збивати велику кількість калібрів, в тому числі, які летять? Ну, от ми постійно повідомляємо, збито чотири ракети, збито п'ять, збито шість. Зрозуміло, що якісь прориваються, долітають, але все одно дуже багато збивати почали. Завдяки чому? Ми отримали якусь а, знання, вміння, навички нові.
Ну, а за... Не, безумовно, з кожним днем ростуть навики складу, вдосконалюється взаємодія з іншими Постійно з кожним з кожним днем з кожним днем нарощуються, в принципі, сили та засоби на певних напрямках. І, скажімо так, що протиповітряний бій, протиповітряна оборона – це теж своєрідна військова гра, військове мистецтво, яке постійно вдосконалюється. Ворог намагається перехитрити нас, ми намагаємося перехитрити його, але це гра, гра не на життя, це гра на смерть. І, власне, бувають випадки, як ви кажете, що і сто відсотків збивають. Це було тоді чотири з чотирьох, пам'ятаю, потім чотири з шести ракет. Позавчора сім з восьми ракет було знищено. Інколи буває, що жодної не знищено. Все залежить від того типу ракет, від тієї обстановки, яка склалася, від володінням противником даними повітряної та наземної розвідки. Він знає, як обходити нашу протиповітряну оборону саме в той період часу, коли буде завдаватись цей повітряний удар ракетами. На жаль, в противника розгалужена агентура як всередині України, так само він має можливість з повітря вести цю розвідку, хоча Б П Л А ми знищуємо регулярно. І коли противник застосовує ракети класу, скажімо, оперативно-тактичні комплекси «Іскандер», або ж ракети Х двадцять два, або ж ракети Х тридцять один, які є надзвичайно швидкісними, це є дуже складні цілі, і вони зазвичай все ж таки потрапляють, хоч і не точні, але потрапляють.
Пане Юрію, Пане Юрію, я перепрошую, я обіцяю вам, що ми цю розмову проти, про протиповітряну оборону продовжимо. Ми зараз змушені закінчувати, тому що нам треба готуватися до наступного випуску новин. Спасибо вам величезне. Нашим глядачам обіцяю, що Юрій Ігнат обов'язково з'явиться в нашому етері далі. Ми будемо наступного разу, ми обов'язково проговоримо всі ці питання. Залишайтеся з нами. Пане Юрію, а вам дуже велика подяка за участь в етері.